Всім привіт! Ви на каналі Брофіст. І до вашої уваги нарізка з мого останнього стріму, де я відкривав паки на 1 мільйон монет по 7500, перекравчував потім дроп з цих паків в обміни лалігій в пошуках якоїсь тоті. І в результаті все ж таки зловив свого першого тоті та то дещо ще. Приємного перегляду! Тин Блин, хоча б тунельчики бачу. Чоб де всі паки з до 80-го, чи какого 74 Ага. Хоч. Якби вони нічого не розкривали з того, як це не пішла вниз, я думаю, шанс би на тоті. А, гристаль закрити. О, інформ, нічого собі. Оце пак за 7500 окупився. Я навіть запускав, але мені нудно було, коли я запустив його. Я подивився проходження від одного свого а, знайомого. Ну типу його забайтив на проходження і подивився у нього. У мені вже в принципі РДР не дуже цікавий глобальний акарайку дивитися. Було голосування. Типу там на один там на два стріма максимум не було щось. О, волкаут перший за сьогодні, я його скіпнув. Хто це? Хемп! Уху, перший волкаут і нічого собі гравтів у насправді. Let's go! Були такі до речі. Було, прикольно було. О, ахте, до речі. Мені старий газет собі самокрутий карти оставився. Бач. У того і питаєшся, чого, типу, якась картка ангарна, чого гарна. Це да, як ну, тобі, якийсь. О... Знаєте, мені гайд, як вони видаються. Що таке? Uh, я зараз реально бачу фотографію стадіону з написом Not Found.

они 50 тысяч. Я разумею да. О, это был волкаут. Другой волкаут за монет. Ура, два волкаута. По 4 гравці. Ймовірність на тоті. О, волкаут в вашому спаді. О, Окей. Not bad, not bad. Якщо буде фода падати, я не проти. Відкрив пляшкою пепсі пак. випав Левандовський, ну. Гуд фода, прийти вона. За ми другий рік пострілів, помічаєте? То цей нас лякають, що буде страшна зима, що ми її не переживемо. То, в результаті взимку, в принципі, все плюс-мінус нормально. Минулий рік почали навесні активно обстрілювати тоді у нас. Ой, лук скипнув. скікнув. Ну, Рольф. Так что я правильно все помню. Тут 10 карток падает из -за Лиги. Я снова волкаут скипаю. Я уже просто на автомате это был. Не чекаю волкаут. О, ну что себе, Гризман. Первая партия заканчивается. Ну, волкаут на останок. Дева. Поел, Пожор. Ну, правда, поел все У іграх є, типу, якихось там, що типу, ти відкриваєш, типу, іде якийсь момент до гаранту доходиш. А тут такого нема, тут у тебе нема гаранту. О, інформ. Мені зв'язку випилишимося і Півчуваю то не. О, локал, Це хто? Знову Ливандовський. Я вже третій Лівандовський за сьогодні. Це ж було вже. Пісі, після відкритого паку процент не змінюється, так? Не. А ну, хоча локалт. Знову ірандовський, блядь Ебах, все. Це ж було вже. Вони і донатити не сильно мотивують, бо я, блін, за монети стільки паків відкривав за цей період. Тут, тобто, типу, не піках завісі, но це там Ну у нас у фьючер старах. Коли є ікони в промо? Це типу ікони, які вище за рейтингом, ніж самі вони звичайні. Чому у нас Future Star — Це не бейбі ікони. О, типу, колись, які вони були типу молоді. це ж було б логічніше. Це було було більш доступніше. Знову ж таки, скільки завгодно всі. Скільки хочеться мені? Добре, токсик. та да я, я токсик. Ну так, я пам'ятаю. Жесть, брофіст, бокс. Я шо вийду. <гум> бля, я піки буду крутити тільки того, що тут, блять, фода падає вище. Жесть, брофіст. Бля, реально піки, если крутити, фода, падає лоу. В мене напевно немає. Надії вже сильно на тоті. Я вже кручу просто поглушову. Що... Ну, сама Погнали. break through know, the chains, go free me. Looking for change, lookin' for pain Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the Expect nothing less. you check as I'm chess. What's happening next? you got the venom, a tangible weapon, No coming in a second. This life is a lesson. He got a new engine from pin to... Hui <laughs> Залезть, ебаш. <свистит> Я дуже злый. <плеснавшись> Тут! За номинант! Ты кто? Это номинант. Кто? Кто за водогором? по даром тики не мусил, тики не муся, лайна гвинт подаст. Меня блять. не знаю, куда их. Напомню, это за это. Хайгербер, никто, и добрюйна. падает. Вода падает. Але, я не ванс. хуйня. Я не дивлюсь. Я сумніваюся, що там щось мало. Так, я зрозумів спойлер. <сум> З сумним смайлом. Отгарин Форчись. Незвичайно в мене МВП. Подолаю все. Де весна. Номінант. Мені. Це Кутуа і хтось за ним.

Gonna go far, man. Listen to my words. Gonna be a star, man. Life's like a blur when you're working this hard. till you get what you deserve? Yeah, I ain't taking a backseat. I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty. Ain't nobody able to catch me. They gasping. They cannot compare. They can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing. Hanging on my butt. She asking to crash with me. Smash with me. she savage. She wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna. Win. Я зробив все, що міг в цій грі. Реально. Шість паків плока поїнці. Ось щось хороше, я хотів зробити щось поганим для САЮ. Ааа, це Доді Морбай полюбився. Так, щось посидиш. Ммм. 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 Man, every single drop got me feeling awesome I'm about to pop, start from the bottom, yeah. I wanna am cold all I have just to feel alive the <laughs>

Дубликати. спок дубликатик и завыс так у зре и <звист> ого матей 800 кавер то и нихуя себе

блять тоти за 2000 экипа капризоном блять тоти я уже не знаю просто чем я занимаюсь люди перепрошу за кринжу трохи, но але... не сын ну даже микрофон больше. Егерберг і Мапіліон, здається, по модельці мені здалося це Мапіліон, де. Зараз побачимо, наскільки я модельки пізнаю. кравчинь. А, ні, цукейн. Не, не вгадав. Не знаю, что мапи, да? Ну, не влияет, как я получше не утрену. Давно я кричь. Нихуя же я, блядь! Oh, it's... Oh, it's... <плес> Ай, <сплять. плес> mm, ну Ай ну, сплють! <плес> мені став не треба, як імен вже. Господи, мені повернулося за все. Я не вірішую мочал. Господи, це... Це за всі сука страждання за цей блядь, тиждень їбаний. За блядь, за кожний, блядь, волкаут блядь, без когось цікавого і за кожний, блядь, пак, без волкауту, блядь, всі зібраний. І час цього платі івенту. Welcome to the club, Kanye. Вайн валь, він один на ринку. Ой, я я передумав ей. Я я не впевнений. На та берега падада. Ну, це було б занадто. Так, був. Дуже зі жарт. Так, Дмитро був другий пік. Дякую за перегляд даного відеоролика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як проходить ваш Тоті івент, чи зловили щось, чи ні. І нехай проблеми там не згоди, не роблять вам в житті погоди, а вам щастить і будете здорові. почуємось Раз, два, три! Давайте херню! Що так довго? ТОТІ ТОТІ За Тоті? Будь ласка! Ей! Благаю! Не бергер! Тільки не бергер! Блять! Квін і Мартінес. О, Велк з Мартінесом, а не з Бергер. Сюди. <ріпи> Я... Бергер так і не заграла. Є. <ріпи> Ї...